Привіт! Я собака Міля, і сьогодні ми вам розповімо про амуніцію і наші погляди на неї. Гав! Почнемо з нашийника. Є різні матеріали, наприклад, нейлонові, водонепроникні, шкіряні, бавовняні. У нас є нейлоновий, водонепроникний, нейлоновий зараз на Мілюсі. Як на мене, при дресируванні краще ошийник, ніж шлея. Ми частіше носимо нашийники, але це потрібно вирішувати, дивлячись на породу і особливості саме цієї тварини. А також є декоративні нашийники, просто для краси, а також є доволі великий вибір ошийників, що світяться, для того, щоб собачка не загубилася під час прогулянок після заходу сонця. А ще є розумні ошийники, які допомагають в різних ситуаціях. Далі шлея. Дуже важливо, щоб шлея була правильною і не впливала на тварину негативно. Шлеї зазвичай використовують для службових та їздових собак, а також для декоративних, а ще для деяких порід. Я рахую, що для такси найкращий вибір ось така м'яка шлея, яка зараз на Мілюсічці, тому що вона м'якша і охоплює більшу частину грудини. Давайте ще розглянемо повідці. Я рахую, що повідець дуже важлива річ, тому що на ньому легше контролювати собаку, а також її дресирувати. Повідці є різних видів, наприклад, повідці для дресирування і вигулу, повідці для висадок, ланцюжок тощо. У нас є короткий нейлоновий, який зараз на Мілюсі, та довгий водонепроникний.
Ще є рулетка. Вони зручні тим, що тримати завжди можна однією рукою, змінювати довжину залежно від потреби. Мені більше подобаються рулетки з широкою стрічкою. До речі, рулетка вибирається залежно від ваги улюбленця.
Ще хотілося б сказати про адресник. Вони, як на мене, дуже важливі, тому що якщо собачка загубиться, вони допоможуть її знайти. Вони є різні, з ку ар кодом, надрукованими номерами телефонів і ім'ям тварини, а ще такі, в яких кладеш папірець, на якому сам пишеш інформацію. Також є шнурок для адресника, він потрібен, щоб адресник не перевішувати на різну амуніцію. Ще є намордник, є різні види, тканинний намордник, пластмасовий, як зараз і Мілюсі, і металевий. А ще є з сіточкою. Я думаю, краще такий пластмасовий намордник, щоб собачка в ньому могла відкрити ротик і не перегрілася в спеку. Якщо сподобалось, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Всім па-па і гав!